Хочу поділитися з вами результатом неймовірно красивої, але в той же час і неймовірно складної роботи. Сюди часу було вкладено стільки, скільки зазвичай ми вкладаємо в повноцінну тотальну реабілітацію. Гайда на екран. У нашому випадку до мене звернулася пацієнтка із старими керамічними реставраціями на зубах, які не приносили їй ні естетичного, ні функціонального задоволення. Насправді їм ще навіть двох років не було. Але зверніть увагу на стан ясен навколо наших керамічних реставрацій. Вони запалені, у нас почали з'являтися рецесії в багатьох ділянках, і це виглядає зовсім не естетично. Насправді пацієнт досить часто не може зрозуміти. Він бачить картинку, і начебто все окей з зубами, але щось не так. Давайте ми швиденько проведемо невеликий естетичний аналіз нашої усмішки. І перше, що нам кидається в очі, це естетична площина. Красиво, коли наші зубки стають по дузі, коли вони повторюють форму нашої нижньої губи. Тоді результат дійсно буде яскравим. А в нашому випадку естетика побудована таким чином, що фронтальна ділянка знаходиться значно вище від бокових зубів. Через це виникає такий собі естетичний дисонанс. Ну і не будемо вже говорити про надто пузату форму, яка не підходить витягнутому обличчю нашої пацієнтки, та різнонаправлені осі наших зубів. Це зовсім не додає лоску. Миттю поглянемо фінішний результат, який ми отримали. Чесно скажу, я ним дуже задоволений, тому що ця прозорість, форма і ріжучий край, який ми тут досягли, він виглядає просто неймовірно. Проте, ви повинні розуміти, кожну роботу можна зробити по-різному. І щоб вона виглядала дійсно якісно, туди потрібно вкласти дуже багато часу. Поглянемо, як ми це відновлювали, але спершу оцінимо нашу картину зблизька. Чому так трапилось взагалі? Да? Чому виникли всі ці проблеми? Подивимось ближче на те, що відбувається із зубами пацієнта, коли він робить рух вперед. А що таке рух вперед? Це наше відкушування. Я такого, якщо чесно, не чув, але у даної пацієнтки постійно відклеювався один керамічний вінір на нижньому різці. Чому так траплялося? Він попадав у, у гіперфункцію під час відкушування, під час руху вперед. І загалом він сам перемістився дещо у язичному напрямку, так? Тобто навантаження було настільки великим, що зуб змістився. Поглянемо на праву сторону, на боковий рух праворуч. Е, у даному випадку зуби отримують перевантаження, і в нас виникають ділянки з рецесіями, що, звісно, також не дуже приємно, адже в цій ділянці потім викликається чутливість і загалом такі дефекти – це некрасиво. З протилежного боку ми також бачимо незначні порушення функції, але загалом тут все працює більш-менш. Поглянемо, як ми це виконували. Оклюзійні фотографії. Перше – це наш ракурс одразу перед тим, як ми почали працювати з цими зубами. І зверніть увагу на стан зубів під керамічними реставраціями. Ми знімали їх поступово, дуже повільно, для того, щоб не задіти живі структури зуба. І той, хто в цьому розуміється, побачить, що насправді тут слідів відбора мого дуже мало, але у нас присутньо багато ділянок із уже присутнім карієсом на дуже багатьох зубах. Раз, раз. Дуже багато зубів уже до цього були вражені карієсом. Це означало лише одне, що нам поступово потрібно всі ці зуби відновлювати. На даній фотографії ми бачимо уже ракурс, коли ми всі зуби відновили, провели ретракцію, тобто ці ниточки, які ви бачите під яснами, саме з допомогою цих ниток ми віддавлюємо ясна, щоб передати техніку край, де закінчується зуб, щоб він міг е, зробити реставрацію з якісним приляганням. Тому не лякайтесь, все це нормально, ясна ми повернули гарну форму і естетику. Досить значних змін зазнали зуби у фронтальній ділянці. Нам тут довелося скористатися технікою бі о пі ті, не користувавшися класичним препаруванням з уступом, як тут є на сусідніх зубах. У наступний візит для нас були виготовлені тимчасові конструкції. Зараз я вам їх покажу, тут у нас вже є фінальний результат. Ми побачимо це із фронтального ракурсу, як поступово змінювались наші зуби. Ще раз, фронтальний ракурс до. Після того, як ми зняли наші керамічні реставрації, ситуація після того, як ми тільки ці зуби відновили, запрепарували і засканували для виготовлення тимчасових і вже встановлені тимчасові конструкції. Ми бачимо, як ясна почали поступово відновлюватися, набувати приємного рожевого кольору. І ось так виглядають ясна, коли ми знімаємо ці тимчасові коронки. Ми бачимо, що ми досить значно виростили наш сосочок, і загалом естетика покращилася, легше стало доглядати за цими зубами. Це здорово. Такий вигляд мають наші керамічні реставрації у макровигляді. Це фотографія із їх примірки. Ще один момент, на який хочу звернути вашу особливу увагу, це пластика рецесії. Ми тут проводили лише одну пластику, лише в одній ділянці. Це справа зверху четвертий зуб. Вона була досить значна, близько двох міліметрів Зазвичай, якщо тут не провести хірургічне лікування, дана рецесія буде в майбутньому збільшуватися. Тому хірургічно з допомогою трансплантації м'яких тканин ми покращили цю картину і отримали прекрасний, красивий фінальний результат. Бажаю кожному мати таку усмішку здорову або з керамічними реставраціями. Головне, побільше усміхайтесь і насолоджуйтесь життям.